Добрий ранок. Сьогодні розкажу 5 речей, яких я боюсь в Норвегії. Ви спитаєте, чи можна в Норвегії взагалі чогось боятися? Так, можна. Я ж боюсь. І перше — це тунелі. Взагалі це друге, але я чогось сказала, що це перше. Ну да ладно. В тунелі тут дуже багато тунелів. І коли довго їдеш, починається немножко клаустрофобія. Навіть якщо в тебе її немає взагалі, <laughs> ну, то буде. Взагалі мало довгих тунелів, просто їх багато. Але є дуже довгі, наприклад, в Осло, здається, то, знаєш, хочеться вийти трошки. От, тому люди, які там роблять МРТ часто чи ще щось, в них трошки розвивається клаустрофобія. Ось, а от вам в тунелі плюс. Друге, це мало бути на першому місці, але в мене це друге. Я зараз йду на зупинку. Фух, на практику. Яка красота! Ви подивіться. Друге, це літаки. Я вже рік живу в Норвегії. Я так боюсь, ви собі не уявляєте. Я сижу в квартирі, і коли щось летить, в мене поруч аеропорт. Ой, фух. Поруч аеропорт, і коли він летить, і летить низько, бо він тільки набирає висоту, це ужас. Я думаю, блін, чи він хоч не впаде, чи хоч все буде нормально. Він так гудить. А вночі, аби ви знали, у мене коли влітку відчинені вікна, це просто кошмар. Я просто отак здригаюсь, піднімаюсь, ну, гудить сильно. І ти думаєш, боже, що таке? Типу, ну, у вісні ти не розумієш, де ти знаходишся. Ти думаєш, все вже, щас щось скине на тебе. Кошмар. А коли літають всякі там військові літаки, так їх тут теж багато літають, Минулого року їм привезли здається, F-35, і вони тренувались. Фу, літали так, щух-щух-щух-щух. Катались, короче. Це було страшно. От. Ще був випадок. Я їду в автобусі, в наушниках же ж. І над нами прилітає військовий літак. Боже, в мене серце в п'ятки ушло. Ось знову десь ось він. Його видно чи не видно, не знаю. Де він? Вон він. Ну, коротше, серце в п'ятки ушло, я не розумію. І, розумієте, який звук? Я навіть в навушниках це почула. Такий, я думала, реально вже щось почалось, вже що Росія на Норвегію напала. От. Що все, вже конець нам всім. От. А, третє, чого я боюсь, це такі гори і каміння. Нас недавно пригородили дорогу, закрили, бо каміння сипалось. І ви уявляєте, якщо це каміння осипеться комусь на машину, а якщо там булижник здоровезний, то все розплюще повністю і автобус, і машину. Люди самі без транспорту зазвичай там не ходять. Але, ну слухайте, маленькі камінчики, а бувають великі. Представте, оцей булижник гагахне. Це капець. От. І там же ж знаки є, що каміння обсипається. Фух, я втомилась. Це я кожен день так іду на зупинку. Капець. От. І там є знаки, що обвал каміння ймовірний. Вони прикріплюють ці сітки, щоб каміння не падало. Але трохи допомагає, трохи не допомагає.
Ось такі справи. Ось. Четверте. Чи яке це вже? Я боюсь лосів. Я тут хожу от по цій дорожці, стежці, проходив недавно лось, він просто переходив дорогу собі. Але ж вони не завжди добрі. Іноді вони проявляють агресивітет і можуть тебе затоптати чи ще щось. Моєму знайомому машину просто подавив. Було, що вона просто стояла на парковці. Просто стояла. Йому чогось не сподобалось. І він вирішив її потовкти. А прикиньте, от, якщо, ну, людина йому не сподобається, то все. І він же ж тебе догонить, ти не втечеш. Він так бігає. Було недавно відео в Тіктоці, як лось біг просто по місту. Дяденька, дивіться, що я знімаю. Але мені подобається в Норвегії те, знову ж таки, це із серії природи, що тут нема гадюк і вужів. В всякому випадку я їх не бачила. Я думаю, холодніше тут, тому вони тут не живуть. Може, десь і живуть, напишіть мені. Але такої кількості, як в Україні, я їх не бачила. В принципі, я їх тут не бачила взагалі, слава Богу. Бо я їх боюсь, це капець. Ось п'яте, що бачите, там пропасть. А тут камінючки. Тобто взимку та й влітку можна запросто злетіти. Злетіть туди. От ти просто отак ідеш, ідеш, перечіпаєшся через камінь і вон летиш туди донизу. Так само і з машинами, коли багато де вузенькі доріжки і просто по бокам пропасть, або з однієї сторони пропасть. І це дуже страшно. Отак, ну, одне неправильне движення і все. І це зараз я показую, ну, висота не дуже велика. А є така висота, що ого-го, і там каміння знизу. Ну і взагалі знову летить. Де він?
От. Навіть є такі служби, які дістають машини з кювета. Ну, якщо ти вижив. Якщо не вижив, просто <laughs> приїжджають там цей. І мені страшно. Мені страшно, якщо я покочусь вниз. А, кстати, таке вже було. Ну, я котилась на рівній поверхні, ну, прямо вниз, не з обрива, а просто вниз перечепилась через камінючку і котилась. Ось такі справи. А машина, ну, я не знаю. Я коли їду на машині, боже, я просто молюся всю дорогу. Це капець. Напишіть, чи є у вас один із цих страхів. І пишіть, чи у вас є ще якісь страхи в Норвегії. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Тут все про Норвегію. Я Юля, і я в Норвегії. Пока!